Друзі, всім привіт! Новий день. І ми знову їдемо на стоянку. На ту стоянку, що ви вже всі знаєте, оскільки я вже там два рази оглядив, оглядав машинки. Мені залишилось їхати приблизно сорок хвилин. Для вас це пройде одна секунда. Погода класна. Я надіюсь, що сьогодні відзнімемо якісь гарні машинки. Так що залишайтеся з нами. Покажу вам і розкажу все про кожну машинку. Так, друзі, вже перша машинка на огляді. Сьогодні у нас буде шість автомобілів. Покажу кожного. Розказую за цю машину. дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і вісім бензин, сто вісімнадцять кіловат. Мотор Т С I. Машина без підкрасів, але по кузову є нюанси. Е, ціну також ви бачите в себе на екрані. Переходимо до огляду самого. Лінзовані фари. На нюансах буду трішки більше зупинятися, показувати вам. А сам автомобіль пройдемо трішки швидше, щоб не затримувати багато часу, оскільки автомобілі, автомобілів вистачає для огляду. Також задній бампер. Є нюанси, лівий задній фонарь тріснутий на задньому бампері. Лак зліз. Далі дивимося. Царапнутий бампер, царапнута арка з переходом на порог, царапнута дверка. Не знаю, чи фарба знищена, чи ні. Потрібно буде дивитись вже, коли будуть змивати і полірувати цей автомобіль, чи красити. Так, по кузову він без підкрасів, але є, звичайно, нюанси. Далі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал і складання дзеркал, все працює, автосвітло, круїз-контроль. сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, так як я вам казав, мультикермо, є підігріви сидінь, кліма, така мультимедіа. Показую вам, як зазвичай, маленький бриф, дві тисячі дев'ятий тисячі, е, чистий рік, як ви можете бачити.
Непоганий автомобіль, досить е- за виключенням продертої сторони. Так що, друзі, кому цікавий такий автомобіль, ви можете, звичайно, написати в коментарі або звернутися до нас в телеграм, написати, посилання також є під відео, або також в коментарях ми можемо написати для вас його. Те посилання. Дивимося. Є запасне колесо, є домкрат, ключа не бачу, але є, є крючок, є секретка. Отак, є полочка. Ось така машинка у нас. По кузову нюансів немає більш, окрім двох бамперів від цієї сторони. Кому цікаво, друзі, ви можете нам написати. Давайте ще заведу вам мотора, забув завести. Заведу мотор і покажу її також під капотом. Так. Автомобіль завівся з півоборота. Ось так виглядає під капотом цей автомобіль. Моторчик працює рівненько, не троїть, посторонніх звуків також не видає. Ось так, друзі. Отака машинка перша була на огляді. Я думаю, що довго тут на ній затримуватись не будемо. Все, що потрібно, я вже вам показав. Кому більш цікаво, якщо є якісь ще додаткові запитання, ви можете, звичайно, написати, і ми вам все покажемо по цьому автомобілі і розкажемо. Переходимо до наступного автомобіля. Друзі, наступний агрегат. Такий Mercedes двохтисячного року, це ел ка двісті на компресорі на сто двадцять кіловат, на автоматичній коробці передач. По кузову є два підкраси, два передніх крила. Стандарт для німців. Ось такий нюанс ще є по кузову. Але машинка легендарна. Ну як? <laughs> Можливо, саме це ел ка. Ні, але Mercedes в такі роки. До речі, на комплектації Авангард. Переднє ліве крило підкрашене також цей кант. І з таким нюансом. Не знаю, чи в Україні реально знайти клієнта на такий автомобіль, але тим не менш, на автоматі, можливо, можливо, комусь такий автомобіль потрібен. Зараз ще вам покажу салон.
На таких дисках класних. В автомобілі все працює, тут коврички чистенькі, гарненькі. Ось так він виглядає в салоні. Продерта сідушка за двадцять п'ять років. Мені здається, що її ще ніхто не шив за двадцять п'ять років. Ось такий результат. Маємо мультикермо, маємо круїз-контроль. двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Я думаю, на такому автомобілі сенсу крутить пробіг немає. Дивимося відкидання підголовників задніх. Є підігріви сидінь. Є також кондиціонер. Ого, двохзонний клімат-контроль. Круто. На двохтисячний рік, мені здається, що це прям досить непогано. Електросклопідіймачі, електрокришка багажника. Не електро, але відкривається з кнопочки, мав на увазі. Електрорегулювання дзеркал. Дальше. Отакий підстаканник тут є. <laughs> Друзі, дивіться просто, в двохтисячному році, що ті німці витворяли. Покажу вам також маленького бріфа. двохтисячний рік, два літра бензин, сто двадцять кіловат має ця машинка. Також в ній є люк, який працює. А ну давайте сядемо ззаді. Побачите. Ну, я вам скажу, на купешку досить даже, досить даже тут вистачає місця. До речі. Ага. Тут також є підстаканники. Прикол. Цікаво. двохтисячного року машина, да, друзі? Ви зараз кажете, ніби я перший раз бачу такий, такий автомобіль. Не перший, але кожен раз я <laughs> получаю задоволення від таких автомобілів. Тому що раніше їх робили, напевно, на совість, чи як, чи для людей це робилося все, щоб люди могли сісти і їхати. Що ви думаєте на рахунок такого автомобіля? Чи буде в нас клієнт на нього в Україні? Ціну вам також покажуть на екрані. А ви напишіть свою думку в коментарі на рахунок такого автомобіля, на рахунок такого агрегата. А ми, друзі, що? Переходимо до наступної машинки. Я навіть не знав, знімати цього мерса чи ні, але вирішив все-таки зняти через те, що був в попередньому випуску Т п'ять. Хто бачив, той знає. І нам здалося, що це не дуже цікава машина взагалі. Але нам написало вже четверо людей за неї. І оказується, що це могла бути непогана машинка, але Але, на жаль, вона вже продана, поїхала до інших людей. Ну що, друзі, переходимо до наступного автомобіля. Залишайтеся з нами. Ну що, друзі, наступний автомобіль. Volkswagen Jetta один і шість F S I на вісімдесят п'ять кіловат. По кузову є підкраси, два передніх крила, капот, задня права дверка, заднє праве крило. Автомобіль накрашений. На, накрашений. Дивимося далі. Аварія спереді, я не знаю, що тут було і що тут робилося, друзі. Я просто вам показую цей автомобіль. І все. Ціну ви на нього будете бачити. Також переднє ліве крило вдарене, рихтоване молотками десь, певно, дома якогось німця. На таких титанчиках є також парктроніки в цьому автомобілі, друзі, але, на жаль, вона була не в дуже добрих людей в руках. Як ми бачимо, тут прим'яте, плюс накрашене балончиками. Далі на цій дверці є ще дві м'ятинки таких. Тут підім'яте, підкрашене таке пензликом гарніш можна покрасити, я думаю, ніж тут підкрашене. Далі є вм'ятини на порозі. Передня права дверка також пом'ята, переднє праве крило пом'яте. Автомобіль, м'яко говоря, в поганому стані, друзі. Але тим не менш, мені потрібно оглянути цей автомобіль. Тому, друзі, дивимося. Тут також підкрашено балончиком, певно. чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал. Не знаю, автосвітло, певно. Хто знає, можете написати. Далі є круїз-контроль. двісті три тисячі пробігу. Зараз коментарі нам напишуть, що цей руль виглядає на, на цілих п'ятсот, а можливо навіть на мільйон кілометрів пробігу. Велюровий салон. Сидіння не порвати, але стан нього, тим не менш, страшний. Підігріви, кліма. Показую вам маленького бріфа, дві тисячі шостий рік. Можете дивитись просто. Все. Шестиступка.
Не знаю, яка комплектація тут має бути, щоб вивести ці недоліки по кузову, тут щось. Але тим не менш, друзі, ми вам просто показуємо стан автомобіля, такий, як він є тут, в Німеччині. Ми нікого не заставляємо купувати цей автомобіль, просто покажемо вам його. Щоб ви бачили, які ексклюзивчики також є на німецькому ринку. Які машинки. Тут також пусто, нічого немає. Друзі, на таких, о, на таких автомобілях передвигаються німці. Щоб ви собі просто розуміли стан автомобіля, да? Жду вашої критики в коментарі. А ми переходимо, друзі, до наступного автомобіля. Так, друзі, наступний автомобіль Audi а чотири, дві тисячі перший рік. два нуль бензин на автоматі, дев'яносто шість кіловат має цей мотор. Показую вам, по кузову є два підкраси, ліві дві дверки. Зараз також ми до них підійдемо. Ви побачите, праве переднє крило підігнуте, поцарапане. Тут також, я думаю, що це повинно споліруватися. Лінзовані фари. Цей автомобіль в седані. Досить непогана машинка. В загальному я так огляну її трошки вже. Досить непоганий автомобіль на таких титанчиках. На парктроніках. Парктроніки працюють, я перевірив. Тут ззаді бампер також є царяпини. Але на самій, на самій нижній частині вже. Тобто вона, звичайно, відділяється. Праве заднє крило чуть-чуть прим'яте і процарапане, але воно сполірується. Тут також є царапинка невеличка. Ціну на цей автомобіль ви також побачите в себе на екрані. І якщо комусь потрібен такий автомобіль, друзі, ви можете до нас звернутися, і ми вам розкажемо про нього все ще більш детально. Два склопідйомники, електрорегулювання, дзеркал. Давайте відразу заведемо. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Автомобіль заводиться чудово. Перевіряв я також коробку переключення передач, тобто ставив в різні положення, ніяких ривочків немає. Автомобіль їде на автоматі добре, переключає, все працює. Затерті кнопочки тут, але тут також все працює, як ви бачите.
Покажу вам також маленького бріфа. Так, зараз наведу якість. дві тисячі перший рік. дев'яносто шість кіловат, два літри бензин. Як я вже і казав, також покажу вам під капотом. До речі, я забув показати вам е- джету, як працює мотор. Тому вибачайте, там все, мотор, коробка працює, все добре, але я навіть не показував. Я навіть не показував, друзі, через те, що автомобіль, ви самі бачили, в якому стані. Моторчик працює рівненько, гарненько. А ка пе пе також функціонує бездоганно. Ось так. дві тисячі перший рік. Досить непогано. Так, не пам'ятаю, сидіння показував чи ні, сидіння затерті, але тим не менш цей салон досить класний на кожі. Друзі. Весла. А, забув ще вам показати. Забув ще вам показати, дивіться, яка музика тут. І напишіть, що ви думаєте. Хтось казав, що це сама крута музика, яка може стояти на таких автомобілях. А ви можете сказати, що думаєте ви. Друзі, якщо комусь цікавий цей автомобіль, ви можете звертатись до нас, ми допоможемо вам пригнати його до України, розмитнити і допомогти з вирішенням всіх інших питань по цьому автомобілі. Переходимо, друзі, до наступного автомобіля. Що, друзі, наступний наш автомобіль Audi а чотири, дві тисячі четвертий рік, один і вісім бензин, сто двадцять кіловат. З таким класненьким моментом. Це Audi Quattro. Друзі, повний привід. Хто знає, як їх хвалять, ці Quattro. І їх хвалять не дарма. Я думаю, що ви зі мною згідні. А зразу пройдемось по підкрасах. Крашений капот. Б'ється досить цікаво. сто шістдесят, сто тридцять, сто сорок. Крашене ліве заднє крило аналогічно з цим, тобто п'ять це сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят. Е, і заднє праве крило б'ється двісті п'ятдесят, триста. Йдемо далі. Є декілька вм'ятинок на крилі, ніби град. Але дуже цікаво, тому що на криші я такого не наблюдаю. Криша не фарбована. Досить цікаво. Саме на цьому лівому передньому крилові є такий нюанс. Йдемо далі.
Будемо дивитись. Такі диски оригінальні, авдюховські. І перший такий нюанс, який в нас є, це їхня болюча тема. Для автоконцепта Volkswagen задня ляда для них завжди була болючою темою. Парктроніки. Зробили люди отакий вихлоп собі. Заднє праве крило має ржавчину. Саме це крило є підкрашеним. Переднє праве крило також. Воно ж ржавчини явної немає, але, як ми бачимо, починаються ось такі, ось такі моменти. Вже починаються. Також фари на лінзах. Вона зразу заведена, друзі, оскільки акумулятор був сівший. І я його прикурював, не хотілося це все робити на відео. Два склопідйомника, електрорегулювання, отакий салон ми маємо. Рвата сідушка, автосвітло, круїз-контроль, двісті сім тисяч пробігу. Ось, видно, да? Шестиступінчата коробка переключення передач. Є підігріви сидінь також, які працюють. Перевірив тільки що. І покажу вам, як зазвичай, маленького бріфа. дві тисячі четвертий рік, як ви бачите, один і вісім бензин, сто двадцять кіловат. Машина, звичайно, також з-під німця. Ось, бачите, тут шильдик даже є. Розбите лобове скло, але я думаю, що коли вона заїде в Україну, його замінять і ви вже будете, якщо ви надумаєте купувати цей автомобіль, то звичайно, друзі, звичайно, лобове скло вже, вже буде ціле. Давайте покажу вам її ще під капотом, щоб не забути, щоб ви могли побачити цей мотор. один і вісім турбо. Можете, друзі, сказати, що ви думаєте про цей мотор, наскільки вони надійні, скільки вони їдуть, і, можливо, хтось з наших підписників має таку Audi. Можливо, не обов'язково в універсалі, в седані, на механіці один і вісім турбо, можливо, кватро. Можете також написати в коментарі якийсь відгук про цей автомобіль. Можливо, інші люди, побачивши ваші відгуки, також зможуть щось для себе вирішити по такій машині, друзі. Автомобіль Має двадцять років, але тим не менш стан в нього досить непоганий. Ну, звичайно, друзі, коли я кажу непоганий стан, я е, відразу аналізую ціну на цей автомобіль, скільки йому років, ну і, звичайно, стан. Вже відповідно до цього. Є нюанси по автомобілі, але, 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 є багато але, друзі. Але ви думайте. Думайте і приймайте рішення. І якщо вдруг вас зацікавив цей автомобіль, ви можете нам написати просто. І, звичайно, ми для вас його приженемо в Україну. Переходимо до наступної і останньої машини на сьогодні Opel Astra. Зараз в наступному кадрі ви це побачите. І також клієнт попросив оглянути цього Форда. Він у нас вже був в огляді, але клієнт попросив зняти детальний огляд, оскільки він зацікавлений в цьому автомобілі. І зараз я закінчу знімати Астру. І також ще відзніму цього Форда. Це, в цьому відео ви вже його не побачите. Це відео буде ексклюзивно зняте і відправлене прямо для клієнта. Тому переключаємось на наступну машину, на Opel Astra, друзі. Так, друзі, останній автомобіль на сьогодні Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і шість е, бензин, сімдесят сім кіловат, в такому кольорі гарному. Але, друзі, тут є великий нюанс. Ця вся сторона крашена без шпакльовки, але тим не менш вона крашена. Праве заднє крило і права передня дверка також крашена. І дивіться, тут на криші почав злазити лак. Плямка на ладонь буде. Ось така. Дальше. Тут ліве переднє крило має таку вм'ятину. Бампер прижатий. Покрашено, здається, досить непогано. Ну, тобто не, не, не видно якогось там, не так, як тут зазвичай в німців красять, але тим не менш, я не знаю, чому для наших людей це нюанс, але я не можу осуджувати, тому що підбираємо під клієнтів автомобілі, і тому я зразу кажу, які тут є нюанси, щоб потім, коли клієнти починають звертатися, щоб не було додаткових запитань і люди зразу знали, за яку, за яку машину вони домовляються. Да? Ось такий стан цієї машинки. Ціна, друзі, ціна, відповідна ціна на ці всі автомобілі, які є в такому стані. За такою ціною, як в нас, ви в Україні не знайдете. Я згідний, можливо, це такі нюанси, можливо, вони не всім підходять, але є, тим не менш, клієнти, які на це не дуже звертають увагу, тому що візуально автомобіль, наприклад, заднє праве крило крашене і передня права дверка крашена. Вони покрашені, друзі, дивіться.
Власне, я не бачу розбігу в фарбі, да, тобто покрашено досить непогано, і я не знаю, для мене, наприклад, цей нюанс не грає ніякої ролі. Хоча накрашено багато, але, друзі, для цього я і роблю відеоогляд, щоб ви знали про цей автомобіль все. Дивіться, два склопідйомника, є електрорегулювання. Маємо круїз-контроль тут також. Маємо мультикермо, двісті п'ять тисяч пробігу. Не оригінальна магнитола, але в багажнику є оригінальний, тобто який тут стояв від, від заводу. Да? Є також кондиціонер, показую вам зараз маленького бріфа, щоб ви бачили, що тут справді дві тисячі п'ятий рік, сімдесят сім кіловат, один і шість бензин. Коврики тут такі потужні. Але тим не менш свою функцію, я гадаю, вони виконали, правда? Стан коврика і стан підлоги, площі під ковриком. Тобто тут вона в доброму стані. Салон, друзі, звичайно, потрібно робити хімчистку, кузов потрібно робити поліровку. Показую вам. Це накидки, друзі. Чохли такі одерті. Сидіння під ними, звичайно, в набагато кращому стані. Друзі, отакий автомобіль. Якщо комусь потрібно, машинка невеличка. Якщо комусь потрібно, ви можете до нас звертатись, і ми відпов-, дамо відповідь на всі ваші запитання. На цьому наш випуск, друзі, підходить до закінчення. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Наші контактні дані ви маєте. Якщо вам щось потрібно, ви можете звернутися. Також ми можемо зробити огляд і підібрати автомобіль спеціально під вас. Автомобіль, який ви знайдете тут в Німеччині на стоянці, чи у власника прямо в дворі, ми можемо їхати, дивитися, оглядати, купляти, доставляти. Ми можемо робити все. Тому кому потрібно, друзі, ви можете звертатися, і ми будемо раді вам допомогти. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, особливо, якщо ви шукаєте якийсь собі автомобіль. Ставте сповіщення, включайте, і коли будуть виходити наші відео, щоб ви не пропускали. Можливо, саме ваш автомобіль буде в наступному огляді, друзі. Прощаємось з вами, друзі. До наступних, до наступних оглядів. Всім пока.